тринадцяте вересня. Базар Губиниха. На прилавку. Красава. Чорний кристал. Лівія. Динька. Карнавал. Привіт. Э, Шансон. Мілана. Юбилейного Черкаска. Донецкий огонек. Олимп. Милана. Черный кристалл. С утра базар, а вечором зачистка винограда. Отут був велюр, некрасиві грудочки дорізав. Ну, є такі висять. Зачищаю. Вернісаж зачистив, динька, невеличкі грудочки. Ось відеречко одне нарізав, зараз ще одне відро наріжу. І це все піде на сок. О, оце такий остався ось Олімп. Все зрізано. От така динька зараз зріжеться. Оце юбілей Новочеркаска теж такі зріжу. Так що работаем над зачисткою. Там ще висить чорний кристал, потихеньку ріжу. Красава. Це Гамлет. Грудочки такі тут були побільше. Зрізаю, це висить Гамлет. Хай ще повисить. Невеличка грудочка Різауша. Теж покуштувати. Це теж зріжу додому, з'їсти його. Мускат медовий. Тут було його багатенько. Висіло. Порізали, поїли. Все для дома. Ну і матадор ще висить. Висить матадор і багато других. Так що займаюся зачисткою винограда. Красава наполовину підрізана.
Це торнадо висить, доганяється, набирає цукор. Оце така торнадо, крупна ягода. Ну і чорний кристал наполовину готовий. Синій такий черно... червоний. А далі там вон видно на тій стороні, то висить Казанова. Набирає яскравий розовий колір. Аватар в такому стані. Ну, а це Казанова. І з тої сторони червоний. А вечором будемо робити сок, парить будемо. Ну, це поки нарізав ягоди на сок, не кондицію. Таке виникло бажання мені показати вам ягоди, які зараз залишилися на винограднику. Це які поспівають зараз сорти, а то й форми винограду. І зрівняти їх по розміру. Ну, рівняти ні з чим, це ось ножик такий є. Ви знаєте, який це ось дубовський рожевий. Далі пішов. Це в нас чорний кристал. Далі посланник. Далі оце торнадо. Що ще? Тоже по розміру. Це Велика. Е, так, це Клаудіо Кардинале. Далі Єлена Вікторія. І остання це Еверест. Ось такі розміром ягоди. Реально вони, звісно, набагато більші кажуться. От торнадо, торнадо. Тут ці, мабуть, чотири з половиною до п'яти сантиметрів. І от зрівнюєте.
Велика, чуть-чуть утончена така я торнадо кругліша. Еверест. Ну, оце два відра нарізав некондиції винограду на сок. Там трошки залишилось, але основне я зрізав. Це зверху бананас, там далі інші всякі. А тут зверху ось талдун і кадрянка. І багато інших. Румейка, вернісаж, динька. Ну, це тепер є з чим зрівняти. Коробком спічним. Ну і покажу з самого низу. Це Клаудіо Кардинале, сама невелика ягода дубовського рожевого. Олена Вікторія, Чорний кристал, Велика, Торнадо. Це в нас Еверест і це посланник. Моя рука виглядає дитячою проти оцих ягод. Торнадо, Велика, Еверест, Клаудіо Кардинале. Отакі форми. Це бомба. Це... Ось в мене є ще гривня. Отака. Євро дванадцять. І з гривнею зрівняємо. Ось ложу на ягодку. На кожну. Даже посланник і та ягода більша, ніж гривня. Ну а зрівняти із торнадо, це взагалі різниця велика. Велика. Ось така ягода в розрізі. Це Еверест. Кусочка, а ну покажи Віта, кусочку. Одна, да? Для такої ягодки одна, ну можливо дві косточки, це чепуха. Дві косточки. Так, а ну, велику. Також дві косточки. Чи три? Ні, три, да? Три косточки. Раз, два, три. Тверда, хрумка ягода. Так, а ну, ти вже розрізала торнадо. Та вже. Також, а ну давай. Одна.
Друга. Дві косточки для торнадо, для такої ягоди. п'ятисантиметровий. Це посланник. Так, більш сочна ягода. Бачу три, це точно. Одна, ну туди більш сочна ягода. Чотири, да?
Угу.
Ну, дуже чудово. Так, оно. Так, це чорний кристал. Чорний кристал. Ну і косточок небагато. Так, Олена Вікторія. Одна, дві. Ну тут дві косточки. Все чудово. Все чудово. Ягоди дуже крупні, косточок мало, одне м'ясо. Ну, це дубовський рожевий. Ну, це ягодка невеличка, це я вирвав так для зрівняння. Є більше. Це виноград на випаритель, на сок. А це виноград в баночку закрить. Як він називатиметься?
Мариновані.
Маринований соляний.
Оливки.
Оливки. Саме головне, щоб він був твердий. Твердий. Тоді він, звісно, інтересніший. Ягода на сок. На випаритель. Ось і початок.
Середину.
Отакий сок, такого гарного кольору. А пахне, а пахне шумет. Ну тут, звісно, набор винограду дуже гарного і дуже вкусового такого. І мускат. Ну, бомба.
Випаритель, звісно, у нас радянських часів. Може, зараз у кого-то більш новіший. Ну, нашому, мабуть, років сорок, а то й більше. Він повністю нас
Влаштовує.
влаштовує. Ну, а це ітог нашої роботи вчорашньої вечірньої. Получилося шість літрів соку і сім баночок такого винограду, маринованого винограду соленого. Дуже гарний під закусочку. Всім дякую за увагу. Всім пока. Ну, а це ітог нашої роботи вчорашньої вечірньої. Получилося шість літрів соку і сім баночок такого винограду, маринованого винограду соленого. Дуже гарний під закусочку. От.